Вода, молоко, крупи, мука, консерви. И так каждый день.
А ще тушкованку, яку приготували в одній зі шкіл міста. Саме такі продукти вантажать на першому місці збору. Далі волонтери вирушають до санаторної школи Черкас. Тут приготували солодощі та випекли триста пиріжків з повидлом, розповідає восьмикласниця Ксенія Левченко.
Ці пиріжки пекли працівники школи для воїнів, для допомоги, щоб їм було смачно та моральна підтримка, що про них не забувають і про них пам'ятають тут.
Та не забувають і про обереги для бійців. Вони, каже чотирнадцятирічний Святослав Артемов, допомагають хлопцям морально.
Воюючи там, вони допомагають нам тут, а ми, в свою чергу, роблячи такі обереги, намагаємось хоч чим щось зробити е, там е, для них. Ось, наприклад, оце такі ляльки-мотанки, вони вироблені для того, щоб е, військових ніколи не одна куля не потрапила.
Цього разу волонтери передають і подяки від бійців.
Це від наших артилерістів велика вам подяка за ту роботу, яку ви робите для наших захисників.
Ще одна зупинка, аби забрати свіжоспечений домашній хліб та вареники. Їх черкащанка Валентина Ратушна готувала для бійців від четвертої ранку.
Вареники у нас із картопелькою з м'ясом, із капусточкою. Так люблять хлопці, наші захиснички. Ми вже неодноразово їм передавали це вже все. О, пірожочки з вишеньками і з черешеньками із нашого саду. Вони, бідненькі, там воюють для того, щоб життя наше було краще, лучше для нас, для наших дітей. І я знаю, що коли вони будуть коштувати ці варенички, вони будуть споминати, згадувати ті часи, коли вони були вдома. І хай знають, що перемога буде за нами, і хай вертаються як побистріше додому.
Згуртованість черкащан допомагає швидко зібрати все необхідне для хлопців, каже волонтер Віталій Чепелуха, тому готові знову вирушати в дорогу з гостинцями.
Цього разу ми йдемо в напрямку Слов'янсько-Краматорської, в цьому напрямку, тому що сьогодні там йдуть у нас запекліші бої. Хлопці це все по позиціях розбирають. Завжди нам дякують за це, тому що коли ми приїжджаємо з мирної території, це завжди така, знаєте, духовна моральна підтримка.
Віталій Чепелуха каже, аби поїздка була успішною, заїжджають до церкви, читають молитву, просять освятити автомобіль і забирають обереги від дітей.
Своїми руками вони робили це для того, щоб вони пам'ятали воїнів, що не буде воїнів, не буде нас. Хай Бог вас благословляє в дорогу.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.